Харківський авіаційний інститут – це історія довжиною майже в сто років. Це традиції виховання найкращих спеціалістів аерокосмічної галузі. Це здобутки, які рухають прогрес. З нагоди річниці заснування вишу хочу привітати викладачів, які в такий непростий час продовжують виховання нового покоління фахівців. Щире вітання і студентству, яке знаходить сили і можливості здобувати освіту в умовах війни. Ви – майбутнє авіаційної галузі, тому від вас залежить подальший розвиток нашої держави.
ХАІ – це десятиліття наукової практики. За цей період ви заслужили повагу та визнання своїм внеском у розвиток авіаційної галузі та підготовки кваліфікованих фахівців. Ваші досягнення в наукових дослідженнях, технологічних інноваціях та навчанні безцінні.
Ви створили не тільки навчальний заклад, але й спільноту, де молоді люди знаходять відповідну освіту, вдосконалюють свої навички та знайомляться з сучасними тенденціями в галузі авіації. Ваш внесок у підготовку майбутніх лідерів авіаційного світу є незаперечним.
Запорізькі моторобудівники від щирого серця бажають Харківському авіаційному інституту подальших успіхів, процвітання та збереження високого стандарту навчання. Ви завжди були і будете основою розвитку авіаційної і космічної галузі. Ви формуєте майбутнє світової авіації.